Молитовник російською мовою е, в шкірі, подарунковий. Що подарунковий? Тому що він виконаний повністю вручну з таким гарним тисненням золотом, накладочка в посрібленні, е, розп'яття в позолоті, розпис ювелірними емалями, прикрашений камінчиками Сваровські. Дивіться, в колір шкіри, як гарно прикрашена бічна частина зрізу, дуже гарно виглядає. Тут великий шрифт такий, е, гарно читається, зібрані всі молитви е, з заглавними м, е, товстим виділеним шрифтом, читабельний текст, е, плотна сторіночка. М, Вважаю, дуже гарний подарунок не тільки для когось, а й для себе. Е, Цінуйте також себе, купуйте собі такі дорогі речі, які будуть довговічними і, можливо, будуть передаватися з покоління в покоління, тому що якісно зроблений, якісно переплетений. Е, Ми знаємо багато. е, Багато зустрічається випадків, коли приносять, от буває до нас там Євангелія, молитвослови, яких там тисяча дев'ятсотих років, їм по с- більше ніж ста років, і вони ще в гарному стані. Це ж саме може відбутися з вашою книгою. Сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, в шапці профілю у нас багато і релігійної, і подарункової літератури. Переходьте туди, обирайте, що вам потрібно. Якщо виникнуть питання, звертайтеся, ми швидко доставимо.